Проблем.
Можна питання? До пана Литвина. От ви сказали, що ви вважаєте, що ідеєю, яка має бути в основі розвитку нашої держави, це ідея збереження українського народу. От не можу не задати запитання, а закон про мови, який ви підписали, який знищує українську мову, це збереження українського народу? Ви, як історик, ви, напевно, знаєте, скільки було заборон української мови, і чи ви усвідомили, що ваше ім'я тепер в одному ряду з Валуєвим, тепер в одному ряду з тими, хто знищив Україну і українську мову? І як у вас, людина, яка виросла в Житомирському селі, як ви тепер приїжджаєте в це село і дивитесь в очі цим людям, яких ви забрали право на українську мову, після того, як знищувалася українська мова?
Пане Андрію, це політичне питання. Пане Андрію,
Це питання стосується і освіти,
Я відповім.
ви знаєте, якщо ви не будете чути мене, ну я не
і нашої перспективи.
Я відповім вам на це запитання, шановний колего.
зможу.
Я не народився срібною ложкою в роті, як деякі молоді люди, які абсолютно не знають життя.
Пане,
І я знаю, одну хвилинку,
Пане Андрію,
по темі не треба переходити на особистості.
я відповім, я відповідаю по темі. Тому я вам скажу таким чином, відносно села і відносно української мови. На превеликий жаль, я повинен сказати, що рішення прийняла Верховна Рада України. Я не сприймав і категорично проти цього.
Так треба було відставку йти і не
Одну хвилинку,
пане Андрію,
підписувати цей закон.
шановні колеги.
А не сидіти на двох стільцях, пане Литвин, і виправдовуватися зараз.
Давайте так. Одну
Ви
пане Андрію, ви мене
хвилинку.
поставили підпис. У вас...
змусите вжити радикальних мір.
Добре, я вживаю, я розумію, але як ви
Давайте я вам скажу, у нас розмова про реформу освіти. Зараз
Шановні колеги,
можете відділити питання освіти від питання мови?
я вам скажу, ви бачили цей законопроект, ви знаєте, що до нього
Це питання нашого виживання як народу.
дайте.
вносяться зміни і до цього дня.
Відносно того, що я сказав, збереження українського народу. Я в цю тезу укладаю розуміння набагато ширше, ніж ви про це говорите. Я виходжу з того, що нам треба не допустити вимирання українського народу. Нам треба не допустити деградації в сфері культури і життя. Нам не треба допустити того, що людина, яка є громадянином України, не може мати достатньої роботи. Не можна допустити далі того, що людина, яка є громадянином України з українським паспортом, до неї ставляться з підозрою як до потенційного нелегального мігранта, який хоче залишитися на Заході. А щодо, щоб завершити цю тему з проблемою української мови, моя позиція тут проста і однозначна. Для того, щоб не було спекуляцій, в тому числі передвиборчих, на цій проблемі, треба нам зафіксувати, що на будь-які посади людина, яка йде на державну службу, вона повинна скласти іспит з державної мови і послуговуватись державною.
А чого ж ви, як голова
Одну
Пане
Верховної Ради,
хвилинку,
Андрію,
цього не зробили, будучи головою
я прошу вас,
ви можете дати
Верховної Ради?
послухайте,
змогу відповісти?
ми живемо в демократичному суспільстві, в якому рішення приймає більшість, а не диктує одна людина. У вас прийняття голови Верховної Ради як директора колгоспу або директора радгоспу, який керує всім.
Тому давайте заспокойтесь і вивчіть для початку регламент.
Пане Литвин, треба було йти в
Шановні фахівці, пане
По-друге,
відставку і не підписувати цей ганебний закон, який збурив сьогодні Україну і ставить її на межу розколу.
Андрію,
І не треба говорити про соціальні питання в цьому контексті, тому що у вас було дуже багато можливостей вирішити ці соціальні питання.
І для вступу на будь-які спеціальності, я прошу вас, я прошу вас.
І ви нічого для цього не зробили. Зараз ви кажете про це, ніби ви в опозиції і не несете відповідальність.
пане Андрію, Володимире Михайловичу, можна і мені сказати?
Я не знаю, що таке опозиція. А якщо мова зайшла про опозицію, то я повинен сказати, що я за українських реалій, за невеликим винятком, не бачу опозицію.
Дуже погано.
Я бачу таку собі патронатну службу українських олігархів, які за гроші українських олігархів начебто борються за права українського народу. Тому давайте помовчимо про опозицію. І нарешті, щоб завершити цю тему, я вважаю, що на будь-яку спеціальність, коли поступають в вищі навчальні заклади, треба, щоб складали іспит у формі зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури.
Ні, пане, не помовчимо.
Тоді не буде бажання розглядати цю проблему.
Петро Володимирович. Шановні фахівці, для всіх, ми зібралися із повагою до вашої політичної сили, пане Андрію, також. Ми зібралися обговорювати реформу освіти. І у мене таке бажання, ну, побажання особисте, щоб ми не залучалися до популістських якихось лозунгів. Якщо ви бажаєте поговорити про освіту, ми знімемо для цього іншу програму.
Українська мова – це популізм в Україні? І питання мови – це популізм в Україні?
Але якщо у вас є пропозиції до освіти, будь ласка, ми з задоволенням їх вислухаємо.
Безумовно.
Але я зробила вам зауваження, в нас немає часу.
От у мене пропозиція до освіти, щоб... Абсолютно. Тільки я вибачаюсь, зауваження ваше не за адресою.
Я вам вдячна. Пане Максиме, будь ласка. І дуже коротко два слова від Дмитра Володимировича, щоб я вже попрощалася з телеглядачами. 10 секунд, ваше слово.
За ваші українофобські вислови. Коли відставка?
Так, я вас дуже прошу, пане Андрію.
Ну, ви знаєте, є люди акцентуйовані, я думаю, що немає сенсу з ними просто розмовляти.
2 місяці дочекаєтесь після виборів чи зразу відставка? Я розумію, що ви залежите від нього, і тому ви займаєтеся.
Все, шановні, в нас нема часу, ми зараз перервемось і все. Я прошу поважати.
Я розумію, що ви залежите від міністра, я не залежу, можу говорити
Ви прийшли в студію,
Дмитро Володимирович, будь ласка.
те, що я думаю. І не треба. Да, ви у нас просто ідеал просто виховання.
Вимкніть мікрофон, будь ласка, ми не зможемо закінчити програму. Пане Андрію, в нас нема часу, ви розумієте, я навіть не зможу попрощатися з телеглядачами.
Отже, коли відставка, пане Табачник?
Так,
Я хочу подякувати всім, крім юного хама, за участь в цій програмі. Пан Мельник ніяк не залежить від мене, тому що його університет підпорядковується Міністерству фінансів.
Це похвала з ваших вуст. Це з ваших вуст звучить як комплімент, пане Табачник.
Але я думаю, що з такими аспірантами нам важко буде визначити 12 кращих чи 15 закладів.
Я вас на свій захист дисертації запрошую. Запрошую вас на захист моєї дисертації, пане Табачник.
Пане Тарас, я думаю, що ваша модель, вона абсолютно відповідає нашим прагненням. Єдине, що ви розумієте, наскільки важко з 360 державних вищих навчальних закладів буде визначити 15, на яких зосередити основний проривний ресурс.
і все ж таки ми сподіваємося.
І ми сподіваємося, що спільно ми це зможемо зробити, якщо навчимося не перекрикувати один одного, не хамити і, саме головне, вислуховувати.
І не ображати українців.
Добре, сьогодні ми.